Пташка, яка не літає. Ірпінські сапери показали дрон, що знаходить вибухонебезпечні предмети під водою. Як розміновує водойми Київщини, бачила Юлія Коршенко.
Такі боєприпаси у водоймах поблизу Ірпеня сапери знаходять постійно, стверджує начальник місцевої піротехнічної служби.
В місті дуже багато нерозірваних снарядів, близько 35-40% снаряди не вибухають. В серпні в нас був виклик, що є підозра на снаряд в воді, і ми знайшли снаряд взведений 120 мм нона. Скажімо так, якщо б він вибухнув, наприклад, в будинку, це пару поверхів.
Близько місяця тому пошуком вибухонебезпечних предметів займалися виключно водолази. Нині з'явився більш безпечний варіант.
Готов?
Це дрон Chasing M2 Pro. Він виявляє вибухонебезпечні предмети на глибині до 150 метрів. І сьогодні в нього чергове тестове завдання.
Температура до мінус 10 градусів використання його. Зараз у нас приблизно мінус 5. Ми вперше запускаємо в таких умовах, заодно тестуючи, чи дійсно заявлені характеристики виробником відповідають дійсності. В додатку ми можемо бачити ступінь погруження його, зараз це 0,3 метри. Бачимо температуру води. Керування у нас здійснюється за допомогою стіків, воно в принципі ідентичне звичайним повітряним дроном, тобто можемо правим стіком пересуватись вперед, назад, вправо, вліво. Лівим стіком ми погружаємось на глибину або навпаки підіймаємось.
Коптер має два світодіодні ліхтарі по 2000 люмен. Якість зображення 4 кілопікселі. Без підзарядки такий дрон може працювати близько 2 годин. Але є й недоліки, каже Яків.
В таких дронах, скажімо так, дуже все просто. Вони не такі популярні, вони дуже узкопрофільні в використанні. І тому програмне забезпечення, воно таке сире, воно може десь залагати, може відключитись.
Один такий підводний дрон коштує близько 200 тисяч гривень, продовжує сапер. Саме цей коптер придбали за донати, які зібрала місцева жителька Оксана за допомогу від піротехніків.
Я дуже довго шукала, десь біля місяця, саперну групу, і випадково я дізналася, що є саперна служба наша власна. І буквально на наступний день після моєї заявки вони приїхали до мене. І через деякий час хлопці мені сказали, що вони потребують підводного дрону, і після того оголосили збір.
Оксана згадує, була приємно здивована, коли за 2 тижні збір закрили. А ще за 3 дрон був у саперів. Сьогодні ж він пройшов випробування екстремальною температурою. Піротехніки кажуть, в ідеалі потрібно два повністю укомплектовані коптери, але це ще майже 400 тисяч гривень. І з цим вже у наступному році також планує допомогти волонтерка Оксана. Юлія Коршенко, Сергій Дунда, Суспільне новини.